Всім доброго ранку. До мене завітав Volkswagen Golf Plus один і шість T D I на D S G на чистку всієї системи екології. Але система екології тут заключається без сажового фільтра. Комп'ютерні показники не варто дивитись. Ну, я подивився, все там працює, але щоб прорахувати ці показники, автомобіль без сажового, нема сенсу. Роб-, форсунки тут замінені на нові і все. Тому нема що дивитись. Але що буде робитись по автомобілю, зараз покажу. Так, перше. Індикатор забрудненості. Ось бачимо, зовні він не сильно забруднений, ще видно метал, тому що омивається оливою. А от всередині забрудненість більша. Цей клапан двадцять тисяч назад був чищений. Там видно алюміній, не сильно забруднений, тому що і впускний колектор чистився. Так, сфокусую. Це не важливо. <clears throat> Але з ЄГРа вилітає дуже багато сажі. Дуже. І це признак тому, що ось бачимо, не схоже на сажовий фільтр, тому що це українська версія Євро три. В офіціалів України куплялась машина. Це звичайний каталізатор, але він в два рази більший, аніж там, де стоїть сажовий фільтр. І все. Для України такі моделі Touran, Caddy, Passat B сім випускались тільки для України з каталізатором Євро три, але без сажового фільтра. І коли цей каталізатор забивається, а забивається він теж, тому що, по-перше, коробка автомат D S G, дуже маленькі обороти, і наше диспаливо. От і все. І власник приїхав на чистку, щоб з-, зробити чистку і бачити, як буде їхати автомобіль, тому що є нарікання на викид сажі.
Тобто сажа проходить через каталізатор. А цьому причина була, перше, форсунки, які вже зроблені. Друге, це олива. А олива через систему вентиляції картерних газів, через мембранку, її теж потрібно замінити, не встигає перемикатись, і масляні тумани йдуть в впускний колектор, тобто сюди, і горить олива разом з диспаливом. Викид на, через турбіну на каталізатор і плюс на клапан ЄГР, який знаходиться знизу. Зараз я його покажу. Ось такий клапан ЄГР знаходиться в автомобілі. Перевірю цю мембранку. Буде чиститись всередині цей теплообмінник, його магістралі, тобто оця магістраль і пішла туди далі. І ще тут під'єднування всяких. І щоб він довго служив, тому що це дуже дорога річ. Оригінал двадцять плюс коштує, буде змащений тут, відкалібрований електропривід, перевірена мембранка, чистий, і тому ця деталь буде слугувати довше. Набагато довше, аніж коли це все діло не трогається. Так, для підключення мені, як завжди, потрібно свічки накалювання. Викрутились легенько, але чистка буде робитись не через свічки накалювання. Тут будуть задіяні перехідники в цьому процесі, а просто, щоб в камері згоряння не було замкнутого циклу, мені потрібно і викрутити свічки. Теж під'єднуються переходники, які запускають, випускають все, що буде чиститись. Олива зливається, зараз зілью, і зальється назад після чистки. Зальється після чистки, коли автомобіль буде почищений і просушений. Масляну систему я зовсім не трогаю. Тобто все, що знаходиться в піддоні, знаходиться тут, а не чіпається. Чистка буде тільки цих впускних трактів, де повітря, Е Г Р, каталізатор, гаряча частина турбіни, теплообмінник і все. Так, під'єдную, дивимося, що буде виходити на українській версії дизель. Так, чистку призупинив, подивимося на цей фільтр. Ну, сажомасляні відкладення крупні, звісно, є. Але мене цікавить, чи є зола в каталізаторах. А її, вона є, але не так багато, як Як має бути в сажевому фільтрі. Зараз промию сітку і буду чистити далі. Так, чистка завершена. <clears throat> Поглянемо на стан чистоти. Він чистенький. Магістраль чиста. Ендоскоп не буду засовувати, тому що всіх одинаково майже. І там по-бистрому зніму, бо чекає інша машина. Стан чистоти видно, що пластиковий впускний колектор, алюмінієвий дросель видно там. Там чисто. Так, е- перед заводкою обов'язково роблю таку процедуру. Свічок накалювання зараз немає. Лью в циліндри дуже багато ведешки, щоб там жирність була. І після цієї процедури, коли там ведешка, в холосту проганяю двигунчик, щоб змазка все ж таки була. Але ще перед цим роблю колінчастий вал вручну. Не стартером проганяю, а вручну. Це я вже зробив, зараз зроблю тільки стартером. Ось зараз покажу, як це робиться. Зараз в автомобілі і бачили, ведешку повипльовувало. Камера згоряння не суха, не повинна вона бути сухою. І готові свічки накалювання тепер можна закручувати і робити холодний старт. Ніякого гідроудару в моєму процесі неможливо. І задірів теж. Задір можна зробити тільки якщо завести автомобіль без оливи і поїхати собі кататись. Отам задір гарантовано. В моєму випадку тільки спеціально можна зробити задір. Гідроудар теж. Автомобіль заводиться і заливається в повітряний фільтр спеціально вода, і тоді гідроудар теж гарантовано. В моєму випадку все сухо. Я маю на увазі впускний колектор, камера згорання змащена, цього достатньо, В Д сорок. І закручую свічки накалювання, роблю холодний старт.
Так, і ще одне. Під час е, холодного старту, звісно, під'єдную витяжку, тому що не, не буде свіжого запаху від вихлопної. Так, автомобіль повністю холодний, температура це кімнат, е, приміщення, але температура масла нуль. І зараз буду робити холодний старт. Все заведений. О, капот. Капот закрився. Так, і тепер температура до прогріва. І так, висновок по даному автомобілю. Все почищено. Всередині нема тут версія без каталізатора, без сажового фільтра, але каталізатор теж забивається. Подивимося, як автомобіль буде їхати. Це власник побачить. Ну, він буде їхати сто відсотків, але чи краще, тому що якщо прохідність в ньому збільшилась, значить він був забитий. Клапан Е Г Р теж почищено всередині. Як спочатку відео розповідав, змащено півмісяць, відкалібровано, щоб він ходив довго і нудно. Мембрана теж працює. Після такої чистки всієї системи екології без демонтажу автомобіль буде їхати далі. Можете заглянути в себе, в якому стані у вас хоча б індикатор забрудненості, там, де впускний колектор він заходить. І ще хочу сказати, ця чистка моя абсолютно безпечна для автомобіля, ніяких гідроударів, задірів і всіх фантазуючих моментів, що може трапитись, їх фізично неможливо зробити. Тільки якщо спеціально. Спеціально розповідав, як це зробиться. Але після моєї чистки проходять, автомобіль проходить певні технічні нормативи перед заводкою. Окрім те, що він буде висушений всередині, також повинен бути і змащений перед холодним стартом. І тоді автомобіль заводиться і нема нічого абсолютно страшного в цій чистці. Олива тут залита стара, власник буде мені замінювати через дві тисячі кілометрів разом зі всіма фільтрами, тому побажав не замінювати. І не потрібно замінювати оливу, тому що масляну систему, там де колінчастий вал, розпредвал, масляний насос, це я не трогаю.
Під час чистки піддон повністю без оливи. Через кільця скрапує, звісно, рідина в піддон, але це каплі. І потім з піддону через масло виливну пробку скапує у звичайне відро. От і все. Після цієї процедури просушив піддон додатково і залив оливу, і робляться ці процедури перед холодним стартом. В коментарях мої контактні дані, будь ласка, телефонуйте після дванадцятої дня. В мене вихідний п'ятниця, понеділок, не приймаю зовсім дзвінки, тільки в робочі, після дванадцятої дня. Зранку теж не приймаю дзвінки. Всім гарного вечора, до побачення.